До тебе, Україна наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочистої тихо лунати. І пісня від серця полється, по світі широкому буде та пісня літати. А з нею надія кохана, скрізь буде літати по світі між людьми питати, Де схована доля незнанна, і може, зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками піснями, то ж швидко полини тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, Полини за сині море, полини за гори, літатиму в чистому полю, зійметься високо високо в небесні простори. І може з тую долю. І, може, тоді завітає та доля Жаданна, до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна, мила ж кохана, моя безталанна, я мати. Натурна спадщина Лесі Українки, багата і різноманітна. Її любов до рідної землі, вболівання за долю свого народу, цілі збірки українських пісень, казок, ігор зібрала поетеса. Написала і передала нам спадщину, а також надихнула на творчість багатьох українців і мене також. Отже, я сьогодні презентую свій вірш при святі Лесі Україн. Леся Українка, мов пісня, лунає, слово її, як меч пробиває. Її вірші це гімн свободи і слави. Здолає він і смуток, і розвіє хмари. Промінь віри, щирі мрії, все для рідної країни нас навчає об'єднатись і ніколи не здаватись. Вселяють надію в майбутнє, бо твори її незабутні, крізь недолю, крізь журбу, не схилитись ворогу.